Радий вітати вас, шановні вболівальники футболу, на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогоднішня моя тема – це чемпіонат Європи 2020 року, збірна України. Тобто, як виступила збірна України на чемпіонаті Європи 2020 року. Цей чемпіонат Європи відбувся не у 2020 році, а відбувся у 2021 році, тому що через пандемію коронавірусу у 2020 році змагання були перенесені на 2021 рік. Що цікаво, що цей чемпіонат був незвичайний тим, що відбувався він не в одній країні, а в різних країнах. І я думаю, що це, напевно, і було проблемою в тому, що, наприклад, нам потрібно грати було груповий раунд у Румунії, а плей-офф матчі в Шотландії. Ось там, ну, це, звичайно, в кожного є свої плюси, свої мінуси, але давайте безпосередньо повернемось до того, як збірна України потрапила на цей чемпіонат. Хочу сказати найперше, що цей чемпіонат на сьогоднішній день був найуспішнішим для збірної України. В багатьох випадках за рахунок фарту, але все ж таки фарт, як кажуть, ніхто не відміняв. І я пригадую, коли у 2006 році на чемпіонаті світу збірна України дійшла до 1/4 фіналу, Блохіна називали тренером фартовим. Я думаю, що те, що збірна України дійшла до 1/4 фіналу на чемпіонаті Європи 2020 року чи 21-го, то Шевченка також можна вважати фартовим тренером, тому що Шевченко в цей час був головним тренером збірної України, легендарний наш футболіст Андрій Шевченко, який очолив збірну України після провалу на Євро 2016 року Михайла Фоменка. Тоді для збірної України треба було пройти на чемпіонат світу 2018 року. І збірна України не пройшла відбір, зайнявши у групі третє місце, пропустивши вперед збірну Ісландії, яка виграла групу, і збірну Хорватії. Але там не дуже і було таке бажання велике попадати на цей чемпіонат, або навіть якщо б Україна, збірна тоді потрапила на цей чемпіонат, то навряд чи вона б туди поїхала, тому що цей чемпіонат світу тоді проходив в Росії. Шевченко, звичайно, залишився працювати головним тренером після того, що збірна не пройшла відбір на чемпіонат світу 2018 року, і почав готувати до чемпіонату Європи 2020 року збірну України. Збірна України у відборі потрапила у групу, в якій були збірні Португалії, Сербії, Люксембургу і Литви. Ось такими командами у відбірному раунді мала би зустрітися збірна України. Звичайно, що Люксембург і Литва вважалися аутсайдерами групи. А ось Сербія, Португалія, вірніше, Португалія лідер групи вважалося, а Сербія і Україна, ось між цими командами, здавалося б, буде боротьба за вихід на фінальну частину чемпіонату Європи 2020 року. І збірна України, вона розпочала цей турнір, я б сказав, що досить так непогано. Там була нічия проти збірної Іспанії. Свої очки взяли збірними Литвою і Люксембургом. Хоча збірною Люксембургу, я пам'ятаю, перший один матч, це був матч, коли, ну, я б так сказав, фарт все ж таки допоміг. Коли рахунок був майже до останньої хвилини 1-1, на останній хвилині там був штрафний удар, якщо я не помиляюсь, ворота збірної Люксембургу, і нападник збірної Люксембургу Жерсон Родрігес зрізав м'яч у свої ворота, і саме цей матч приніс перемогу збірній України. Потім була ще фантастична перемога над збірною Сербії у Львові. Я добре пам'ятаю цей матч. 5-0. Це було, ну, просто результат, якого, напевно, ніхто не міг очікувати. Ось. І потрібно було збірній Україні ще здолати збірну Португалії, щоб вийти з першого місця на цей чемпіонат Європи. І вони це зробили, перемігши португальців з рахунком 2-1. Команду, яка вважалася лідером. Португальці, звичайно, свою справу зробили, вони також вийшли на чемпіонат Європи, але збірна України з першого місця з групи, як це було на чемпіонаті світу 2006 року, коли Блохін сказав, що ми вийдемо з першого місця, і ми вийшли. Так, таке ж саме було і на чемпіонаті Європи 2020 року. І цей чемпіонат мав відбутися у 2020 році, але пандемія коронавірусу внесла свої корективи, і було у березні прийнято рішення, що чемпіонат Європи не відбудеться у 2020 році, а буде перенесений на пізніший термін, тобто на наступний рік, 2021. І у 2021 році він відбувся, цей чемпіонат.
Збірна України потрапила у групу, де були команди Північної Македонії, Нідерландів і Австрії. І цей турнір розпочався для збірної України досить непогано, тому що збірна України перший матч грала проти збірної Нідерландів. І матч складався досить непогано. Збірна України вигравала з рахунком 2-0, але не змогла втримати переможний результат, програвши в підсумку 2-3. Наступним суперником вважалася збірна Північної Македонії. Звичайно, команда, яка досить на той час була досить серйозна команда. Там ще тоді виблискував ветеран Горан Пандєв. Але збірна України все ж таки перемогла збірну Північної Македонії з рахунком 2-1 і отримала хороший шанс пройти у 1/8 фіналу. Для того потрібно було не програти збірній Австрії, а якщо навіть і програти, то вже тоді потрапляння в 1/8 фіналу не залежало від збірної України, а залежало від інших факторів, зокрема від збірних Іспанії і від збірних Швеції. І, на жаль, в цьому матчі, пропустивши єдиний гол в середині першого тайму, збірна України збірній Австрії програла. І потрібно було надіятися, що збірна Іспанії переможе збірну Словенії, а збірна Швеції – збірну Польщі. І ось так щоб збірна України потрапила з третього місця в 1/8 фіналу чемпіонату Європи. І так склалося, що якраз іспанці перемагають словенців, а шведи перемагають поляків. І саме на збірну Швеції збірна України виходить в 1/8 фіналу. Збірною Швеції збірна України, хто пам'ятає цей матч, спочатку 1-0 вигравали, потім 1-1 шведи зрівняли, гра перейшла в додатковий час, перейшла в овертайм, і в овертаймі наприкінці нападник збірної України Артем Довбик, який, можна сказати, вийшов на заміну в цьому матчі. Хоча він, по-перше, не міг і не зіграти взагалі на цьому чемпіонаті, а по-друге, міг і не вийти на цю заміну, якби не травмувався Артем Бєсєдін. Ось, і Артем Довбик забив гол, який вивів збірну України в 1/4 фіналу, де збірна України, ну, по всіх статтях програла збірній Англії з рахунком 0-4. Ось так склався чемпіонат Європи для збірної України 2020 року. Тепер давайте щодо кадрових таких питань збірної України. На цей чемпіонат Європи головний тренер збірної України Андрій Шевченко взяв 26 футболістів, з них 10 футболістів з київського «Динамо», 7 футболістів з донецького «Шахтаря», 4 футболісти з чемпіонату Бельгії, 2 футболісти з чемпіонату Англії, по одному з чемпіонату Італії і Угорщини, і один футболіст, а саме Артем Довбик, представляв Дніпропетровське «Дніпро». Ось з таких команд грали футбол. Хоча я хочу сказати, що, наприклад, «Шахтаря» у збірну України потрапили два воротарі – Трубін і П'ятов. Але всі п'ять матчів на чемпіонаті відстояв воротар київського «Динамо» Бущан. Так що, ну, не всі взяли, звичайно, участь у цьому турнірі. Що цікаво, що в матчі проти збірної Швеції збірна України грала, я б так сказав, на нічийний результат. Але травмувався Артем Бєсєдін, і збірна Швеції залишилася в меншості. В Швеції багато футболістів були ветерани, яким було тоді за 30, далеко за 30 років. І, звичайно, їм важко було витримувати 120 хвилин. І коли вийшов Артем Довбик, він забив вирішальний гол. Ось. І це, напевно, було все, на що здатна була збірна України. У матчі проти збірної Англії збірна України не показала зовсім нічого. Зовсім, я б так сказав. Програла по всіх статтях. Англійці, якби хотіли, могли ще забити кілька голів. Але англійці, вони як і грали тоді, так і зараз вони грають такий футбол, що кілька забили, от все, нам для перемоги достатньо. Перший тайм ще збірна України так трималась, один гол пропустили, а за перших 15 хвилин другого тайму три голи влетіло у ворота збірної України. І далі англійці просто собі катали м'яч, а збірна України виглядала дуже, дуже, як так сказати, підібрати слово, ну, не було такого, щоб щось проявити. Дуже погано на тлі збірної Англії. І вилетіли з турніру в 1/4 фінали. Отже, я вважаю, що збірна України заслужено з першого місця потрапила, пройшовши відбір на чемпіонат Європи 2020 року. Але на самому чемпіонаті це вже швидше за все фарт супроводжував збірну України. Тому що, як кажуть, вискочили з третього місця в 1/8. В 1/8 вирвали в додатковий час перемогу наприкінці матчу. І в одній четвертій програли вже закономірно. Щось воно мені нагадує, приводиться та паралель, яка була у 2006 році на чемпіонаті світу. Тоді ми також, ну, у нас були там суперники зовсім інші. Іспанії ми програли, а там були Туніс, Саудівська Аравія, ми їх пройшли. Потім потрапили на Швейцарію, там нульова нічия, серія пенальті, яку ви, можна сказати, виграв Олександр Шовковський. І виходимо на збірну Італії, там програємо 3-0 у одній четвертій фіналу. Щось схоже було на чемпіонаті Європи. Але на сьогоднішній день, і так воно буде ще принаймні найближчих 4 роки, це буде найкращий результат, був і буде найкращий результат збірної України на чемпіонаті Європи. Отже, збірна України, я вважаю, тоді виступила позитивно. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд цього відео. До побачення, до нових зустрічей.